Хвилюючі моменти нашої української історії сьогодні зібрали нас тут. Але я думаю, що страху багато наганяти не потрібно. Все це називається життя. Людина тільки невіруюча може думати і надіятися на свої сили і вважати, що вона або все здолає, або вона вже програла. Людина віруюча, вона в першу чергу покладає всі свої зусилля, всі свої розуміння на волю Божу і на силу Божу. Апостол Павло говорить: я все можу, укріпляючи мене Господі. Тому ми сьогодні зібралися не скорбіти, не хвилюватися, а швидше намітити плани, що ми повинні робити. Церква не буде стояти осторонь всього того, що відбувається в Україні, тому що ми за мир. Ми за мир в Україні, ми віримо в свою державу, ми довіряємо все Богові, ми всю надію нашу покладаємо на наших військовослужбовців, яким допомагаємо, будемо допомагати. Але від великої геополітики я вважаю, що треба перейти на площину о, чисто волинську, що відбувається в нас і чим е, ми можемо тут на Волині долучитися до великої е, е, української політики. В першу чергу однодумність і однодушність тут. Війна не закінчиться лише перемогою чи взяттям Донецька і Луганська. Війну хочуть розпочати тут, на Волині. Причому війну міжосібну, з провокаціями всяких перекриттям доріг, якихось домаганням всяких істин. Ось ця війна починається. Такий умовний план Б. Дестабілізація всередині кожної області, навіть яка знаходиться поверхнево поза діями військовими. Тому ми повинні бути одні, єдині. Немає тут ні більшого, ні меншого, ні конфесії важливішої, ні менш важливішої. Ми всі єдині. Я впевнений, що в цьому залі всі за мир. Підніміть руки, хто за війну. Є такі чи нема? Всі за мир. Хто вважає, що Україна повинна піти під Росію? Є такі в залі? Немає. Ось це однодумність наша. Тому давайте об'єднуватися навколо того, що в нас єдине.
Ні політичні партії, ні наші роздуми, якісь філософські, ні релігійні не повинні нас сьогодні роз'єднувати. Повинно бути взяте за основу наша любов до нашої землі, наша любов до Волині і терпіння. Якщо ми себе називаємо християнами, то треба зважати на життя Ісуса Христа, який сам терпів і нам велів. В терпінні. Терпінням вашим стяжайте душі ваші. Ось це єдине об'єднуюче любов до свого краю, любов до своєї землі повинна нас об'єднати і навчитися говорити собі правду. А правда полягає в наступному. Росія об'явила нас своїм ворогом. Не ми її, а вона нас. Їхня державна установа прийняла рішення про дозвіл введення військ в Україну. Не ми такі прийняли. Їхні соцопитання говорять, що ми погані і нас тут треба навчити жити. У нас таких соцопитувань нема. Тому ми переможемо любов'ю нашою, християнською, і нашою працею на благо України. Я не бажаю, щоб була ненависть міжнаціональна. Не всі в Росії погані. Є окремо взяті люди, які вороже настроєні до нас, тому що там багато наших родичів, багато наших знайомих. Тому тут тільки любов'ю можна цю справу перемогти. Всі негаразди. Тому я вважаю, що сьогодні не стільки повинні критикувати, хто недобре працює чи погано молиться, а вважаю, що в кожній церкві у нас дуже мало патріотичних проповідей по відношенню любові до себе. Ми говоримо про Бога, говоримо тільки про Бога, а не живемо по-Божому. Тому побільше оцих таких духовно піднесених повинно бути промов в нашому повсякденному житті. Ми можемо говорити, в нас <clears throat> немає української ідеї. Є українська ідея. Українська ідея – це коли українець в центрі самої ідеї. От яким ми хочемо бачити завтрашнього українця. Патріот, людина працьовита, любить свою землю, відстоює її, живе тут, опікується нею, пропагує її. Давайте сформуємо українця, і тоді не буде в нас різнобачень. Бо ми ж його самого і, і народили.
Я впевнений, що в нас все буде добре. І я закликаю на всіх вас Боже благословення. Хай мир буде в Україні, хай між нами панує однодумність і однодушність, щоб ми не піддавалися ні на які провокації, щоб день наш починався з молитви і заклику, і прохання, щоб Бог благословив цей день, щоб мир, який запанує в Україні, дав нам можливість зустріти всіх військовослужбовців додому живими, неушкодженими, а ми бачили Україну процвітаючу. Я впевнений, що так буде. Напевно, нам це треба пройти, що ми маємо на сьогоднішній день. Напевно, потрібно. Ми віримо в те, що Господь керує цим світом. І все, що відбувається, відбувається або по благословенню Божому, або по попущенню. Сьогодні є попущення, щоб ми це пройшли. І ми його гідно пройдемо, тому що ми віримо, що Бог з нами, а якщо Бог з нами, то хто проти нас? Слава Ісусу Христу і слава Україні!